Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про захворювання шкіри, фактори і чинники, що їх викликають, та їх профілактику. Захворювання шкіри – це хворобливі зміни шкіри та її похідних, що, на відміну від багатьох інших захворювань, мають зовнішні прояви. На шкірні захворювання страждає близько 22% населення. Шкірні захворювання вивчає дерматологія. Багато захворювань шкіри спричиняють мікроскопічні грибки, як, наприклад, стригучий лишай, кандидози, паршу голови, а також стафілококові і стрептококові бактерії, як, наприклад, гнійничкові захворювання, і ще такі тварини-паразити, як коростяний кліщ, що спричиняє коросту, або воша людська, яка викликає педикульоз, і в тому числі різноманітні віруси, які викликають, наприклад, бородавки чи герпес. Шкідливе випромінювання може спровокувати пухлинні хвороби шкіри, як, наприклад, меланому, підвищена температура, опіки, а низька обмороження. Кислоти чи луги викликають хімічні опіки. Внутрішні чинники, як, наприклад, захворювання внутрішніх органів, аутоімунні стани, спричиняють алергічні хвороби шкіри, кропивницю, екзему та інші. Деякі захворювання шкіри зумовлені порушенням функцій нервової системи, як нейродерміт і псоріаз, або ендокринної системи, як себорея. Дисбактеріоз кишечнику теж один з чинників виникнення шкірних захворювань. Через зміни складу кишкової мікробіоти порушуються процеси травлення і засвоєння поживних речовин. Якщо організм починає відчувати дефіцит вітамінів, то це позначається на волоссі, нігтях, шкірі. Основними зовнішніми проявами більшості шкірних захворювань є свербіж, набряки, почервоніння, лущення, висипання, плями тощо. Тож існують різноманітні захворювання, які викликають порушення нормального функціонування шкіри. Досить поширеними хворобами шкіри є, наприклад, дерматити, запалення шкіри. Дерматити можуть виникати через вплив чинників зовнішнього середовища, таких як сонячне випромінювання, мороз, вітер, від контакту з певними хімічними речовинами, а також викликатись деякими бактеріями або тваринами-паразитами, тобто від впливу хімічних, фізичних, термічних або медикаментозних факторів тощо. Серед основних ознак дерматозів – почервоніння шкіри, свербіж, запальні реакції, набряклість, печія, іноді біль і поява пухирців. У разі виникнення дерматиту необхідним є звернення до лікаря-дерматолога для встановлення причин і подальшого уникання впливу цих чинників. Також достатньо розповсюдженим захворюванням є себорея або запалення сальних залоз, до якого призводять захворювання нервової і ендокринної систем, а також нераціональне харчування. Себорея проявляється появою вугрів на шкірі і лупи біля коренів волосся на голові. Себорея може розвиватись у будь-якому віці, однак найчастіше виникає в період статевого дозрівання. Зменшити прояви себореї допомагає дотримання збалансованого раціонального харчування.
Окремі ділянки шкіри або її похідні, волосся чи нігті, можуть вражати патогенні грибки. Одним з найрозповсюдженіших грибків, що викликає ураження шкіри людини, є грибок роду кандида. Для таких грибкових уражень, як кандидози, характерні почервоніння шкіри, свербіж, утворення виразок, руйнування нігтових пластинок чи випадіння волосся. Захворювання потребує спеціального лікування. Слід пам'ятати, що найвірогідніше інфікуватися грибками можна у басейнах або лазнях загального користування, і тому не нехтувати такими профілактичними заходами під час і після їх відвідування, як то персональне взуття, рушники і засоби власної гігієни. Ураження вошами окремих ділянок шкіри, вкритих волоссям, переважно голови, має назву педикульоз. Зараження вошами можливе внаслідок контакту з хворими на педикульоз. Основним симптомом педикульозу є нестерпний свербіж, також можливе виникнення гноячкових захворювань шкіри. Педикульоз лікується спеціальними лікувальними шампунями. Для профілактики рекомендується тримати волосся у чистоті, не користуватися чужим гребінцем чи рушником, головними уборами і прикрасами для волосся тощо. Кліщ коростяний свербун є збудником захворювання короста. Внаслідок контакту з хворими на коросту або з їхніми речами може виникнути зараження коростяним свербуном. Короста характеризується висипами, почервонінням шкіри, появою характерних коростяних ходів на шкірі і нестерпним свербіжем, що посилюється увечері і вночі. Серед засобів профілактики корости – уникання контакту з хворими на коросту і утримання від користування чужими речами. Для лікування корости важливим є своєчасне звернення до лікаря і одночасне лікування усіх контактних осіб. Клітини епідермісу, що постійно злущуються з поверхні, склеюються потом і шкірним салом. При цьому вони спричиняють закупорку проток сальних і потових залоз і, як наслідок, появу гнійничкових утворів на шкірі або вугрів. Брудна шкіра не може повноцінно виконувати свою функцію, в тому числі захисну від хвороботворних мікроорганізмів, а тому для підтримання здоров'я шкіри рекомендоване її регулярне миття гарячою водою з милом. Важливе значення в профілактиці захворювань шкіри має дотримання правил особистої гігієни. Гігієна шкіри передбачає миття рук перед їжею, після прогулянок, під час вранішнього і вечірнього туалету, щоденний теплий душ або ванна перед сном. Одним з ефективних заходів поліпшення стану шкіри є масаж. Ця процедура сприяє розширенню судин, прискорює рух крові і поліпшує живлення тканин. Під час масажу посилюється відтік крові, шкіра очищується, стає м'якою та еластичною. Значно підвищує стійкість шкіри загартовування за допомогою сонця, повітря і води. Важливим у запобіганні хворобам шкіри є систематичні заняття фізкультурою, що сприяють діяльності внутрішніх органів, поліпшуючи тим самим стан шкіри. Велике значення для профілактики захворювань шкіри має і правильний режим харчування.
Стан шкіри залежить від стану організму загалом, тому з метою профілактики захворювань шкіри кожному необхідно дотримуватись правил особистої гігієни і правильного режиму дня, санітарно-гігієнічних правил поведінки в басейнах, лазнях, душових, перукарнях, тобто перед і після перебування в басейні чи лазні приймати душ, користуватись гумовими капцями, індивідуальними простирадлами, рушниками, звертати увагу на стерилізацію перукарських інструментів. У харчуванні віддавати перевагу рослинній їжі, вилучати з раціону або обмежити шоколад, олію, жирну та гостру їжу, алкоголь, своєчасно обробляти рани, щоб запобігти ураженню мікроорганізмами, дозовано засмагати, використовуючи такі захисні засоби, як креми, парасольки, тенти, уникати перебування на сонці з полудня до 4 години дня, вести рухливий спосіб життя, більше часу перебувати на свіжому повітрі. Тож сьогодні ви дізналися, що існує багато захворювань шкіри, які спричиняють мікроскопічні грибки, бактерії, тварини-паразити і різноманітні віруси, вплив природних факторів, шкідливе випромінювання, підвищена або низька температура і агресивні хімічні сполуки. Внутрішні чинники і розлади у роботі інших систем організму також мають вплив на стан шкіри. Найкращою профілактикою захворювань шкіри є дотримання правил особистої гігієни і також загартовування за допомогою сонця, повітря і води. На цьому ми завершуємо цю тему. На все добре!